Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням е, говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Пам'ятаєте популярний анекдот, е, який виник під час російського вторгнення в Україну? Якщо українцям сказати, що для перемоги необхідна ядерна боєголовка, то через дві години не тільки зберуть, а й принесуть додому волонтери ще й на додачу із чаєм. Це дійсно про український волонтерський рух. Волонтери – особистості, які ведуть за собою людей творити добро. Сьогодні наша зустріч присвячена саме українським волонтерам. І ми з командою учнівського парламенту продовжуємо знайомитися з досвідом волонтерської діяльності наших незламних педагогів Херсонської гімназії номер шість. Це особистості, які своїм прикладом показують, що таке патріотизм та як потрібно любити свою батьківщину. І сьогодні на зустріч ми запросили педагогиню нашої гімназії Людмилу Нельгу. Пані Людмило, дякую, що знайшли час доєднатися та поспілкуватися з нами. Волонтери – сила опору та допомоги, яка сьогодні творить просто неймовірні речі, допомагаючи Україні, її захисникам, населенню. Але насамперед це теж люди із своїм світобаченням, позитивними чи негативними рисами характеру. Пані Людмила, поділіться секретами, які ваші найсильніші риси характеру?
Так, ну, напевне, найсильніші риси це, це порядність, це почуття справедливості, це комунікабельність, уміння йти на компроміс. Звичайно, це здатність працювати у стресових ситуаціях, ну і також величезний оптимізм, яким ми намагалися заряджати своїх сусідів під час окупації.
Дякую. Для вас від нас невеличке, такий сюрприз невеличкий, тому що ми попросили ваших колег, наших з вами, дати відповідь на питання, які якості чи риси характеру вони можуть відзначити вас. Тому, будь ласка, увага на екран.
Людмила Анатоліївна – це вчитель-професіонал, відповідальна, працює з душею. Це вчитель, якому довіряють діти і поважають батьки. Чуйна, добра і відкрита.
Людмила Анатоліївна – моя колега. Вона добра, чуйна, щира людина, енергійний, відповідальний вчитель. Вражає її оптимізм. Вона патріот з палким українським серцем.
Якщо говорити про відкритість, то це про пані Людмилу. Добра, щира, відкрита для всіх і для кожного, своїми думками та діями. Чудовий вчитель, добра людина з великим серцем, чуйна, мужня, щира, вміє зберігати спокій у найскладніших стресових ситуаціях.
Це розумна, відповідальна, професійна вчителька, яка несе максимальну відповідальність за дітей і дуже їх любить. З Людмилою Анатоліївною приємно спілкуватися і працювати разом.
Людмила Анатоліївна завжди йде до чітко поставленої мети і досягає її. Одночасно допомагає людям, які її оточують, і заряджає їх власним оптимізмом.
На мою думку, найбільше Людмила Анатоліївна характеризує її доброзичливість та співчуття людям, які її оточують.
Людмилу Анатоліївну я знаю як добру, порядну і гарну людину. Але у вирі подій, які відбуваються зараз у нашій країні, це сильна і незламна жінка.
Важлива та людина, яка приходить на допомогу тоді, коли її навіть не просять. Таких людей на Херсонщині називають янголами. Так би я характеризувала Людмилу Анатоліївну, мою колегу.
У кожної людини є покликання. Людмила Анатоліївна знайшла себе у волонтерстві. Я хочу сказати вам, що ви неймовірна жінка. Ви творите добро, ви даруєте радість усім, ви ділитеся щастям і своїм серцем. Дякую.
Ось е, такі е, відгуки про вас ми зібрали від колег. Е, я думаю, що це, це я погоджуюсь зі своїми колегами на всі сто. І е, також колеги відзначили, що у вас ось є ця е, нотка патріотизму, яка е, і сформувала ось ці всі риси, які сьогодні потрібні для того, щоб бути волонтером. А скажіть, що для вас означає бути патріотом?
Ну, про патріотизм ми чуємо зараз багато. Але для мене, звичайно, патріот – це та людина, яка показує свою любов до батьківщини не на словах, а гідними вчинками і справжніми діями. Це людина, яка підтримує тих, хто знаходиться поруч і потребує цієї підтримки. Це, це людина, яка жертвує своїм здоров'ям, своїми, можливо, благополуччям заради іншого. І дійсно патріотам це все присутнє, адже ми робимо спільну роботу на благо нашої перемоги.
Дякую вам за вашу відповідь. Наша команда учнів, які досліджували вашу волонтерську діяльність, також задавали багато питань колегам про вас, досліджували якісь інтернет-ресурси, і вони мають до вас низку запитань.
А, Пані Людмило, можете розказати, будь ласка, про свою педагогічну діяльність? І як ви вважаєте, яку місію має виконувати вчитель під час війни?
Я працюю вчителем початкових класів. І, звичайно, кожного ранку заходжу зараз на онлайн-уроки, бачу оченята і розумію, що в наших дітей украли дитинство. І, звичайно, зараз уроки відходять, мабуть, на інший план трішечки знання. Поруч із знаннями наша головна зараз місія – зберегти ментальне здоров'я наших діточок. Зробити уроки такими, де могли б діти спілкуватися, вільно висловлювати свої думки. Це повинна бути атмосфера довіри. Дитина повинна знати, що вона буде почута, завжди почута, що якщо необхідно, їй допоможуть і підтримують. І це основне завдання педагогів зараз. Адже здоров'я дітей – це найголовніше.
Дякую за відповідь.
Людмила Анатоліївна, а давайте на хвилинку повернемося в той день, коли наше життя розділилося на до і після. Поділіться, будь ласка, як ви дізналися про початок повномасштабного вторгнення Росії на Україну та розкажіть про свої відчуття у перші хвилини вторгнення Росії в Україну.
Нас розбудив вранці телефон від друга, який повідомив, що розпочалася війна. Спочатку була така недовіра, купили телефони, почали моніторити інформацію, далі почали телефонувати колеги, батьки. Коли зрозуміли, що це дійсно так, то першою думкою було поїхати до гімназії, забрати підручники, ноутбук для того, щоб можна було продовжувати уроки потім з дому. Уже коли поверталися додому, побачили величезні черги в магазинах, зрозуміли, що наближається щось страшне, хоча відмовлялися в це вірити, не вірилося, що в наш час таке може статися. Звичайно, почуття розпачу, далі збирали себе в купку, думали про те, що ж можемо робити для того, щоб е, наблизити те, що наблизити перемогу нашу, так сказати. І тут розпочали з чоловіком діяти на благо людей.
Дякую вам за відповідь.
Росіяни досить швидко за кілька днів захопили Херсон. А, пані Людмило, як змінилось ваше життя під час окупації? І ви вчитель молодших класів. Чи підтримували ви зв'язок з дітьми та батьками? І як відбувалось навчання?
Так, з початком окупації, перш за все, я вже повторю, що постало питання, що саме ми можемо зробити для того, щоб це закінчилося. Ми дізнавалися від знайомих, від односельців, яку роботу можемо зробити, то почали розвозити продукти харчування. Від сусідки, наприклад, дізналися про те, що наш місцевий психоневрологічний центр, де перебувало на той час чотириста людей, безпорадних людей, залишили впроголодь, люди голодували, то ми разом з подругою вдома пекли хліб, пекли пиріжки, булки, разом з консервацією возили до людей, намагаючись хоч трішечки їх підтримати в цьому. Ну і, звичайно, онлайн-уроки велися, з дітками спілкувались постійно, намагались один одного підбадьорити.
А вночі ми спілкувалися з батьками, де прилетіло, де бахкає, від нас недалеко Чорнобаївка знаходиться, то ми вели підрахунок разом з Арестовичем. Один, один, нуль, два, нуль і так далі до безкінечності. Все це спостерігали і не переривали спілкування ні з колегами, ні з батьками. Навіть коли батьки почали виїжджати разом з дітками, то спілкувалися постійно і допомагали батьки, передавали ліки вже в окупації нам, продукти першої необхідності. Тому я дуже вдячна за підтримку саме батькам.
Дякую за відповідь.
Um, всі ми дуже чекали на звільнення Херсону. Як ви дізнались про це? Поділіться вашими враженнями, може, почуттями та спогадами.
Ну, цей день ми не забудемо ніколи. Вранці прийшов сусід, говорить, чого ви сидите вдома? Ідіть зустрічайте наших, які наші, з вечора ще повне селище було ворогів. Кажу, якщо обманув, тобі так це не минеться. Але дістали зі схованки свої прапори, виходимо на дорогу, там купа людей, всі з квітами, з цукерками, з кульками, один одного цілують, обіймають, вітають з перемогою. Ну, враження, яке передати просто неможливо. Але тільки коли ми побачили перші машини з нашими військовими, то от прийшло розуміння того, що нас звільнили, що ми вільні. Ми причепили прапор до планки, сідаємо в машину і поїхали на Херсон. Дивимося, ситуація аналогічна, звичайно, всі вітають один одного. Після цього поїхали до Білозерки, купили жовту і блакитну фарбу і приїхали працювати на парканах, замальовувати триколори, малювати прапори, вітання Зе Се У. Ось такі спогади про одинадцяте листопада.
Дуже важливий день для всіх херсонців.
А після звільнення Херсону від російських окупантів в наше місто приїхало дуже багато журналістів, як українська преса і міжнародні ЗМІ. Ми, ми дуже гарно знаємо, що ваш чоловік допомагав в зйомках документального фільму. Ви можете поділитися, дуже цікаво просто, як це все відбувалося, як знімався цей документальний фільм?
Ну, на той час ми працювали із командою волонтерською «Спілка журналістів «Альтернатива». Це від нашого «Херсон Плюс». І так як чоловіка добре знали, ми розвозили продукти харчування людям по селищам, наближеним до Херсону, і гігієну, то до нього звернулися як до місцевого, щоб він зустрів київських е, медійників, телевізійників, бо вони дуже ображалися, коли на них журналісти говорили, говорили, що ми не журналісти, ми саме телевізійники, і провезли місцями деокупованої Херсонщини. Фільм знімали про деокупацію. Чоловік зустрів їх у Миколаєві, якраз їхали до Херсону місцями, дорогою, якою йшлося звільнення. І побачили цю розруху, цей жах, цей біль. Протягом трьох днів їздили у різні селища. Це була і Олександрівка, і Кизомис, і Киселівка, де велися зйомки, помандрували і вулицями нашого рідного Херсона, на той час іще не такого зруйнованого. Але що вразило телевізійників, це наші люди. Скрізь розруха, скрізь все розбите, а люди говорили, що нічого страшного, ми все відбудуємо. Стояли голі босі, але надія в те, що все буде добре, у людей була. Це дуже сильно вразило людей під час зйомок.
Дякую. Дякую вам за відповідь. Дуже таке знайоме почуття, коли ти бачиш цю всю розвалюху.
Ой, я, я хочу сказати, що саме от після цих зйомок, коли чоловік помандрував цими селищами, ми почали людям Олександрівки, Кизомиса допомагати. Ми збирали речі першої необхідності, ми збирали продукти. Запит був навіть от на звичайні молотки, лопати, бо вигребли у людей все, навіть не могли не було чим вичищати свої оселі і ремонтувати. Тому ми вели збори і возили людей, людям допомогу.
Дякую.
Указом президента Володимира Зеленського наше місто отримало статус міста-героя. І, на жаль, воно і сьогодні, після звільнення, продовжує потерпати від російських обстрілів. І нещодавно спіткала ще одна трагедія – це теракт на Каховській ГЕС. Чи зачепило вас це лихо?
Безпосередньо наш будинок знаходиться високо над рівнем Дніпра, тому нас не зачепило, але зачепило дуже багатьох наших знайомих, друзів, колег. Тому в цей період у нас роботи також було дуже багато. Тому в цей період слалися посилки із необхідним усім у величезній кількості і з різних куточків України, і з-за кордону. Все це ми фасували і розвозили тим, хто дійсно цього потребував. Приїжджали автобуси з допомогою, теж направляли їх куди треба, супроводжували, допомагали роздавати волонтерку. Тож, як кажуть, чужої біди не буває. Ми були в самому центрі, особливо вулиця Чайковська.
А ми знаємо, що ви продовжите займатися волонтерською діяльністю. Сьогодні паралельно і надалі навчаєте та виховуєте юних незламних херсонців. Чи важко поєднувати? Та чи підтримують вас батьки, діти чи колеги?
Ну, звичайно, опускати руки іще зарано. Ми продовжуємо працювати, зараз більше спілкуємося саме направлення із військовими. Допомагаємо закривати їм такі елементарні проблеми не глобального масштабу. Це гігієна, це шкарпетки, футболки, маскувальні сітки, все, чим можемо допомогти. І, звичайно, наші помічники перші, хто? Ми звертаємося до колег і до батьків у чатах, до друзів, до рідних. Коли говориш, гроші закінчилися, підкиньте що-небудь, бо дуже необхідно щось закупити. І, звичайно, всі підтримують, ніхто ніколи не відмовляє.
Хто скільки може. Колеги, батьки завжди це наші перші помічники, адже кожен хоче повернутися додому і жити щасливо, радісно, а для цього ми повинні працювати тільки разом.
Дякую вам, пані Людмила, дуже гарна відповідь, і мене інколи вражає ваша оптимістичність.
Дуже хочеться вірити в те, що швидко це настане. Страшно жити під час обстрілів. Дуже страшно.
Ми дуже вдячні вам, пані Людмила, що ви знайшли час поспілкуватися з нами, повідповідати на наші питання та поділитися своїм волонтерським досвідом.
І вам дякую.
Ми пишаємось, що такі незламні педагоги працюють у нашій гімназії. Бажаємо вам здоров'я, підтримки близьких та своїх вихованців. Дякуємо за вашу працю.
Дякую.
Пишаюсь тим, що я українець. От дуже сильно пишаюсь.